Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. В силу певних обставин ми виходимо із запізненням на цю молитву, оскільки не було світла і буквально за кілька хвилин, за 2 хвилини перед початком ефіру з'явилось. Тож я завдячую Богові, що дає нам можливість сьогодні знову стати до цієї молитви, до цієї варти. Тож черговий раз переконуємося в Божій величі, Божій силі. Бережімо себе і запрошую до нашої вечірньої молитви варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги Псалмів. Ти сохраниш, Господи, нас, Ти збережеш нас від цього роду і повіки. Ти збережеш нас, Господи. Знаєте, з цими словами в сьогоднішній день, в день свята Пресвятої Богородиці, Різдва Пресвятої Богородиці, в день, коли сталося багато неоднозначних подій, ці слова, як на мене, є підтвердженням того, що ми є вибраним народом. Не в тому значенні, як ізраїльтяни, але вибраним народом, тобто Богом любленим народом. Народом, який відповідає на Божі слова, який в часі якоїсь негоди не біжить хто зна куди, але гуртується довкола молитви, довкола церкви, довкола Бога. І, що найважливіше, не сідає і чекає, коли Бог все зробить, але просить Бога благословення і сам працює. Ось ці слова «Ти збережеш, Господи, нас від роду цього й повіки». Від роду цього й повіки в даної ситуації від наших ворогів. Знаєте, прочитав пост одної людини, який написав, поділився своїми, перепрошую, емоціями цей сьогоднішній день. І просто хочу, знаєте, черговий раз переконався, що Господь Господь хоче кожному з нас в різний спосіб дати відповідь, пояснити свою волю і водночас підбадьорити кожного. Отож, людина дуже добра людина, в своєму посту він написав, знаєте, такий, з одного боку, можливо, біль, а з іншого боку, радість. Оскільки сьогодні свято Різдво Пресвятої Богородиці, здавалось би, цей Фейсбук мав би пестрити ось цими новинами, привітаннями зі святом. Натомість, чим переповнений Фейсбук сьогодні і всі стрічки новин? Оголошення мобілізації в Росії. З одного боку, нібито паніка, що мають назбирати 300 тисяч, а з іншого боку, невідомо що. І от він говорить про це. Говорить в тому значенні. Хіба не в цьому не є Боже провидіння? Що в день народження тої жінки, яка подарувала нам спасіння, біснується сатана, посилаючи на смерть, прирікаючи на смерть тисячі своїх людей. І от він каже, замість того, щоб ми раділи цьому життю і бачили, і вітали себе в своєму життю, ми трошки зосередились не на тому. Тобто він каже, що всі ці події, і я з ним погоджуюсь, мають певний знак. Пам'ятаєте в книзі «Буття», коли Адам і Єва згрішили, і от Бог казав жінці, що ти будеш в болях народжувати, але від тебе буде спасіння. Дияволу він сказав, що потомство жінки розтрощить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту. Тобто потомство жінки розіб'є сатану. Той, хто народився від жінки, Ісус Христос. І Він знищив сатану на хресті, показавши, яка є любов. І коли людина живе в любові, помирає в любові до Бога, вона воскресає, що над нею смерть не панує, вона отримує воскресіння. І коли прийде другий прихід Христа, відбудеться, люди, ті, які померли в вірі, воскреснуть і будуть жити так, як жив Христос.
Потомство жінки. Але щоб було потомство жінки, сама жінка ця має народитися. І от сьогодні ми святкуємо народження Богородиці, та, яка подарувала нам Ісуса Христа. І в той момент, коли народилася Богородиця, напевно, що диявол біснувався. Від того, що приходить йому кінець, від того, що народжується той, який покаже шлях спасіння. І от сьогодні хіба не те саме відбувається? В день Різдва Путін оголошує мобілізацію в своїй країні. Збирає сотні тисяч людей, генофонд своєї країни на смерть. Замість того, щоб закликати своїх людей, замість того, щоб відкликати радше своє військо, повернути їх назад до своїх будинків, додому, до своїх сімей, родин і починати розвивати свою країну, він хоче цю країну знищити. Диявол був розтоптаний жінкою і її сином. Сьогодні, в день Різдва, він, оголошуючи цю мобілізацію, прирікає себе і свою країну на те, щоб його було розтрощено. Чисто символічно. Знаєте, є в цьому Божий промисел. І ті слова, які щойно сьогодні звучали з цієї книги Псалмів, що Господь Бог охоронить нас від цього роду. Він захистить нас від цих мобілізованих, немобілізованих, Він захистить нас від Росії. Але для нас важливо є прийняти Божі закони, прийняти Бога в своєму житті. І ось цей чоловік, який про це писав теж в своєму цьому, знаєте, посланні, поділився в Фейсбуці своїм пережиттям. Я тільки за, знаєте, це було приємно читати, що не тільки я, як священник, про це говорю, а звичайна світська людина говорить про Божий промисел, говорить про Боже провидіння, що незважаючи на ті страшні нібито новини з Росії, але сьогодні день свята, що відбувається, ми повинні бачити навпаки Боже спасіння. Боже спасіння від цього роду. Тому що ми є з Богом. І не повинні боятися цих новин. Ми не повинні боятися того, що збирає таке нібито велике військо. Аж 300 тисяч мають мобілізувати. Ми не повинні цього боятися. Ми не повинні боятися тих ракет, які він продовжує посилати на нашу країну. Ми не повинні цього боятися. Бо з нами є Бог. Бо з нами є впевненість, наша впевненість в цьому житті. Ми 8 місяців протистояли цьому злу. І протистояли так, що весь світ дивувався.
То чому зараз ми маємо боятися? Чому зараз ми маємо лякатися того, що нам говорять? А подивіться, що відбувається в Росії з цією мобілізацією. Та, можливо, це якісь невеликі мітинги, які проходять по всіх їхніх містах. Але це, мабуть, перша така, знаєте, вісточка, що того не буде, що він хоче. А можливо, ті люди навпаки виходять спеціально для того, щоб їх арештували, і вони будуть виходити більше і більше масово. Для того, щоб їх арештували і посадили в тюрму, щоб не йти і не вбивати. Знаєте, це теж форма протистояння. Це теж форма війни. І перемога в цій війні, що люди на кінець то кажуть: ні, ми не хочемо вмирати. І всі ті, яких посадять в тюрму, це ті люди, які не візьмуть зброю до рук. Це ті люди, які не підуть сюди воювати. Це ті люди, які не будуть вбивати наших хлопців, знущатися над нашими українцями, над нашими жінками, дітьми. І, можливо, їхній приклад покаже іншим, тим, які ще вагаються, що досить цього. Сьогодні свято Різдва Пресвятої Богородиці. Народження тої, яка народила потомство, що розчавить голову змія. Тож маємо вірити, що Господь Бог нас збереже від цього роду лукавого, що розтопчить, буде розтоптане оце диявольське бажання знищити людське життя. Що ті злоби, ненависті, брехні, лукавства, які панують в російському народі, які оволоділи деякими керівниками Росії, вони будуть розтоптані і знищені. А якщо вони будуть розтоптані і знищені, значить ця війна припиниться. І їхні війська, які будуть обезглавлені, не буде того ідеолога війни. Я думаю, що ці люди просто кинуть зброю і підуть додому. Війна, ця війна нікому не потрібна. Попри всі ті звірства, які вони чинять, вони розуміють, що це смерть. Для них це смерть.
Може, мене хтось засудить за ці слова, але такі я вже є. Я вірю в Бога, вірю в щось добре, яке є в людях. Тому просимо Бога, щоб Він, знаєте, оту будь-яку добру іскру, яка ще залишилася в серцях наших ворогів, розпалив вогнем, який винищить в них оцю всю злобу і ненависть. Бо ще раз повторюся, якщо вони не зміняться розумом, не зміняться духовно, ці війни, які затіває Росія в різних куточках світу, будуть дальше і дальше і дальше. А змінивши їх тут зсередини, змінивши їхнє мислення, ми можемо врятувати не тільки Україну, а весь світ. Бо навіть оцей шантаж газом, нафтою, який вони здійснюють уже стільки часу, це теж є форма війни, це теж є форма знущання над іншими людьми, тільки не така явна. І, напевно, вся Європа, розумієте, на кінець, можливо, до неї доходить, що вони були звичайними рабами, рабами Росії. Так, кров у них не лилась, не було війни. Але вони були раби і залежні від Росії. Що в них не було демократії насправді. Це були просто красиві слова, за якими нічого немає. Маємо вірити і знати, що в сьогоднішній день Різдва Пресвятої Богородиці Господь Бог дарує нам спасіння, дарує нам визволення. Тож молімося і вірмо, і не опускаймо руки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, наших військових, які зараз захищають і визволяють в Україну від ворогів. Захисти і оздорови, Господи, наших поранених, як цивільних, так і захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх тих людей, які ліквідовують всі ці наслідки цієї війни. Захорони, захисти, Господи, наших українців, які перебувають ще на окупованій території, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і злочини, отримали відповідне покарання і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ще раз всіх вітаю зі святом і віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!